Два нові автобуси «Неоплан» від сьогодні почали курсувати між селищем Новим та Кіровоградом. Проїзд для усіх пасажирів у них безкоштовний. Їздить нова техніка завдяки ініціативі народного депутата України Станіслава Березкіна. Інна Примак розкаже про все більше.
Ще на початку жовтня минулого року до селища Нового перестали їздити машини автобусного парку. Проте обійшлося без колапсу. На рейс пустили кілька маршруток, а ще з'явились два автобуси на півсотні місць.
Ну, всех возят, но в основном же льготчики, же они не могут сесть на маршрутку. Ну, вот садятся сюда. И бесплатно все, да.
Нещодавно в пільгових автобусах з'явились оголошення. Транспорт їздитиме лише до 15 січня. Новинці знову занепокоїлись. Без великих автобусів виїхати з селища дуже складно.
В маршрутках, коли їдеш, то дуже багато народу, стоїш, так, нельзя як розвернутися, нічого.
Проте представники компанії «Креатив» взялися заспокоювати людей. Безкоштовний рейс ніхто не скасовуватиме, просто автобуси будуть нові.
В связи с тем, что местные власти практически не производили никаких действий, народный депутат Березкин Станислав Семенович обратился к компании «Креатив». Было принято решение о покупке двух автобусов. Это автобусы БУ 2000-х годов выпуска, но они без пробега по Украине, они пригнаны напрямую для нас с Европы.
Вже сьогодні зранку нові автобуси почали возити пасажирів. Курсують щогодини. Кожну поїздку, розповідають водії, машина заповнена вщерть.
36 сидячих, 59 стоячих. Это типа по параметрам. А как сколько сядет, ну у нас же знаете, как садятся люди. До скачу и до закрытия.
В автобусі є кнопки екстреного виклику та спеціальні пристрої для людей у візках. Новинці таким автобусом задоволені.
Може, буде лучше? Все-таки большие автобусы, вместимся.
Всіх пасажирів обидва автобуси возять безкоштовно. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.